І всім привіт, з вами я, Богдан. Сьогодні я хочу поговорити, чому Grow A Garden є настільки популярною грою. Він навіть вже переплюнув Dead Rails. Так, так. Самою популярнішою була Dead Rails, а зараз Grow A Garden. А ми починаємо. Ну, спершу хотілося обсудити, чому Grow A Garden є популярним. Ну, це і за його популярності та його дуже простості. Він дуже простий, прям сильно простий. Але це A F K фармилка. Так, так, A F K фармилка. Чому? Ну, тут можна стояти A F K та чекати сток. Да-да. І за цього він A F K. Ну, і це ще не все. A F K ще можна стояти із-за того, що щоб швидше росли фрукти. Або щоб більш рід... рідкі фрукти попадалися в стоці. Чому так? Ну, сам розробник заявив, що якщо дуже довго знаходитися в грі, то гораздо рідші фрукти будуть вам попадатися. Тому це ще один плюс популярності. Зараз хотілося б поділити відео на пару глав. Буде дві глави. Перше, як Grow a Garden став популярний та чому. І друге, чому Grow a Garden помре. Перша глава. Чому Grow a Garden став популярним? Ну, вся історія почалася з того, що один розробник створив Grow a Garden, таку саму найпростішу гру. Я не знаю, як його нік, тому не потрібно мене хейтити. Але я зараз знаю, що його викупив Дубіг. А це вже ми обсудимо в другій главі.
Ну і потім спершу була популярність п'ять тисяч онлайну, потім вона зростала і зростала і так досягла такого на нинішній день одного мільйону та триста тисяч учасників. Так, так. Це зараз топ один гра по онлайну. Е, Тому ця гра є популярною, бо тут все дуже, навіть дуже просто. Спочатку нам дається двадцять доларів, і ми на ці двадцять доларів повинні купити дві морквини, верніше їхні семена, та посадити, і потім збирати. Але гра ще є із популярна із-за того, що тут є івенти. Да, є такі круті, як Candy Blossom був, це на Пасху. Був Мухоловка. Та зараз нічний. Хочу виділити самі круті. Це топ три івенти. На останньому місці стоїть. На топ три. Нічний івент, бо він такий собі був, якщо чесно. І з добавленням Moon Blood, Blood Moon, ну, це така добавка була до дівайнів. І там ще додали Mythic Egg. І з лисицею. Ну, я б навіть не сказав, що Mythic Egg дуже поганий, як і лисиця. Да, там я дивився одного блогера популярного, що лисиця там є це, ну, але хочу так сказати, це середнячок. Вона не дуже є популярною, тому що її не всі вибили та її дуже сильно трейдять за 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 ех, мене зараз глаза випадуть із-за цієї ціни. За п'ятсот мільйонів. А ні, не мільйонів, трильйонів. Або за єнота. Це ошалітельні фрукти повинні бути. Так, так, дуже ошалітельні.
Це повинні бути дуже дорогі фрукти, щоб віддати за нього. Це капець. п'ятсот трильйонів або єнот за червону лисицю. Ні, ну це вже, звісно, я розумію, там шанс дуже малий, ну тільки не настільки, що. А, я даже, а, не можу показати. сім відсотків, що там буде, а лис... на лисицю один відсоток, що вона випаде. Так, так. Повернемося до топу. На другому місці з мухоловками. Так, там були дуже непогані. Це було дуже гарне оновлення, хочу я так сказати. Можна було отримати гарні фрукти. Так. Даже можна було отримати мухоловку. І це не дуже поганий фрукт, як Divine. Він дуже гарно приносить тридцять шість за одну. Як для своєї рідкості, це не дуже погано б я сказав би, але не найсаме гарніше. А топ один займає у нас старий івент на Пасху. Друг зайшов. Не зважайте увагу. Старий івент на Пасху було саме круте рослинне сем'я. Це Candy Blossom. Так, я ще грав в те оновлення. І ось воно. Candy Blossom досі топ один. Хоч і є горох, но горох за один стручок зараз саме найменше. Саме найменше візьмемо двадцять вісім тисяч. А двадцять вісім тисяч за них не купиш дуже щось багато.
А ось за Candy Blossom, за Candy Blossom купиш багатенько вже чого. Візьмемо саме ось таку на три цілих сімдесят три кілограми. Продаємо та сто п'ятдесят чотири тисячі ми що правильно получаємо за одну конфету. Глава два. Чому сад вмре? Ну, хотілося б розповісти, чому він саме може вмерти. Ну, його викупив Дубіг. А ми знаємо, що яку гру Дубіг викупив, то й вона стає донатною помойкою. Але я думаю, що розробник Дубіг викупив, але того розробника, який самий зробив гру, він сказав, щоб залишився, бо він, мабуть, зрозумів, що кожна гра, яку він викупляв, вона сразу вже через пару місяців, наприклад, через два, просто вмирала. Так, так. Е, тому так, він залишив. І за цього нинішній онлайн сто... Ой, ні, один мільйон і триста тисяч. Так, це дуже багато онлайн як для Роблокса в одній грі. А в Роблоксі я хочу сказати, ой, дуже багато людей грає. Приблизно, а я сам даже не знаю. Тому так. І чому ж все-таки сад помре? Ну, якщо обнови будуть також виходити скучні, як, наприклад, були з, з лунним оновленням. Ну, по-моєму, воно дуже скучне, бо і вибити ракуна цього фіг ще попробуєш. Так за нього, якщо ти хочеш, то тобі потрібно, я не знаю, купити на нього місяць. Ну, після того, як це оновлення знесуть нафіг, то я чувствую, тобі потім ще купити потрібно буде ще один місяць, а то й два місяці. Тому це скучне оновлення. Але можна отримати гарне вознагородження. Це, наприклад, сову, якщо всю пройти. Так. Але для цього треба час, але ну, не всім якось. Це із-за цього воно дуже є скучним. І ще хотілося сказати, чому сад помре із-за ботів. Тому що більша частина це боти, а менша частина це живі ігроки. В ігрі було п'ять мільйонів онлайну. Так, в один день на оновленні Moon... Blood Moon. Я не получив Chicken Jockey, але він мені не дуже сильно нужен був. І притом там викуп дуже сильний просять. А як ми знаємо, почку не хочеться продавати. Тому пішов він куди подалі. Ну, якщо гарне оновлення буде продовжатися, як, наприклад, з Easter івентом або з мухоловкою, де можна її було отримати, то так. То гра, можливо, і помре аж через два роки. І зараз можна називати, ну, невеликою донатною помойкою, тому що якщо тобі вже задовбалося ждати якесь дороге сем'я, як, наприклад, гороху, то там дуже шалені гроші за нього потрібно віддати. Ну, але лучше вже почекати, ніжелі бути без почки. Тому так. А на цьому все. Всім пока-пока.